Прошки другого покоління — це ідеальні навушники з шумопоглинанням, а ще і якісним звуком. І в нашому магазині всього за 1420 гривень. А ще ми офіційний магазин, маємо рік гарантії і подарунок чохол. Наша версія повністю водозахищена. Якість і великі ваші замовлення — підтвердження цьому. Також повна комплектація: картонна ванночка, дорогий плетений кабель Type-C і змінні амбушури. І, звісно ж, подаруночок чохол. До речі, є версія Air 4 за таку саму суму. І павербанк можеш докупити окремо, тому що версія підтримує бездротову зарядку. А ще можеш мочити і не боятися, тому що це найякісніша сучасна версія. Підключення, до речі, анімацією до андроїдів і до айфонів завдяки останньому чипу Airoha Premium 2.0. Повноцінне 100% шумопоглинання, прозорість, 3D-візуалізація, а також перемикання тапами. Ну і, звісно ж, зручна бездротова зарядка. Вистачає навушників до цілих 36 годин. Перемикання тапами і в нашому магазині за кращою ціною.